Всім привіт! Рада вітати вас на нашому каналі. Сьогодні у мене для вас рецепт святкової фаршированої щуки. У мене ось така рибка, вага її 1 кг 400 г. Нам потрібно зняти луску. Найкраще це зробити теркою, тією стороною, що ви натираєте деруни. Ось так дивіться, як швиденько це все знімається. Щуку очистили від луски, промили. І тепер нам потрібно витягнути нутрощі. Дивіться, я ось так розрізала біля голови, хребет не розрізаю, витягаю нутрощі, все, що там залишилося, ось так провіряю. Тепер нам потрібно удалити жабри. Зручно це зробити ножницями. Ось так їх відрізаю і забираю. Все треба робити акуратно, тому що ми будемо її фарширувати. Нам потрібна ціла рибка. Дивіться, ось так відділила. Тепер ножичком чуть-чуть підрізаю і так, щоб воно як тріснуло. Все, як тріснув хребет, але бачите, шкірочка тримається, голова у нас не відпала. Я її не відрізала і тепер акуратно ось так піддіваю шкірку. Звичайно, робота клопітка, але вона того варто. Акуратненько ось так, не спішучи, піддіваємо шкірку. Звичайно, вона слизька, незручно, але ми стараємося і все в нас вийде. Голова, як ви бачите, тримається, і воно так повинно бути. Все, і ми потихеньку-потихеньку йдемо до своєї цілі. Знімаємо, ось так вивертаємо, де є плавнички, ми зараз відріжемо акуратно ножиком. Все, дивіться, я її вивернула, відрізаю біля хвоста, все, м'якоть з хребтом відділила. Тепер беру ложку і всю м'якоть риби ось так відділяю, перевертаю. І дивіться, у нас щука перевернута. Щука готова, відкладаємо її, тепер оббираємо м'ясо від хребта. Беремо тим часом на пательню чи в каструльку вершкове масло. Обов'язково розтоплюйте велику цибулю кубиком покришену і тушкуємо. Тепер беремо 3 кусочки білого хліба, заливаємо трішки молоком. Тим часом цибулька у нас підсмажилася, додаємо грибочки.
І не забудьте присолити. М'ясо ми відібрали, перебиваємо звичайним вам способом, блендером чи м'ясорубкою, додаємо до м'яса цибульку і часник перебитий, хліб, який ми віджали від молока, і тоді гриби і цибулю, котру ми піджарили, остудили і теж перебиваємо. Приперчуємо, додаємо солі і будемо це все ретельно перемішувати. Гарно ретельно перемішуйте, майже відбивайте, щоб фарш тримався купки. В кінці додамо яйце і знову ретельно збиваємо. Все, ми це все підготували, щука у нас готова і будемо зараз її фарширувати. Тепер беремо нашу рибку і будемо її фарширувати. Беремо ложкою, як вам зручно, і ось так наповнюємо її животик. Робимо її такою пухленькою. Дивіться, яка вона в нас гарненька. Навіть голову я зафарширувала, бо залишився ще фарш. Беру рукав для запікання, його розрізаю ось так по довжині нашої рибки, змащую рослинною олією і рукав, і саму рибку. І тепер ось так змотую акуратно, щільненько в рулетик. Ось так, дивіться, замотали рівненько і щільно, ось так. І зав'язали наші кінчики з одного боку і з другого. Все, духовка 180 градусів, рибку ось так вкладаємо, запікаємо 1 годину, але ви дивіться по своїй духовці. Тим часом робимо декор. Беремо ось таку цибулину, розрізаємо, як я вам показую, не до кінця дорізайте, ділите ось так на багато частинок, намочуєте її у водичку на 1 хвилину і в мікрохвильовку. Дивіться, вона ось так відкривається. Прикрасила я зернятками граната. Тим часом пройшла година, наша рибка випеклася. Не забувайте, що рибку не розвивайте до тих пір, поки вона не охолоне. Вона у мене ніч постояла. Тепер я її нарізаю, тому що вона, як буде свіжа, ви її не зможете не відкрити, не нарізати. Дивіться, яка чудова фарширована рибка у нас вийшла. А тепер сервіруємо нашу тарілочку. Сервіруйте, як вам зручно. Я ось так нарізаю на шматочки і її вкладаю на салат. Вклала. Тепер беру ось цю відкриту квіточку цибулину, ось так перекладаю на тарілочку, зверху гранат у нас. Тепер буду оформляти. Очі я поставила зернятка граната, нарізала скибочки лимона, вкладаю ось так поміж кусочками.
Все за вашим бажанням. Як вам подобається, так і робіть. Це дуже смачно, повірте, воно того вартує. Ви закохаєтесь в цю щуку. Тепер розрізаю ось так лимончик, оформляю ще ось так. Тепер у мене є журавлина в морозильній камері. Зараз я її теж витягну, ось бачите, заморожена. Вкладаю її по бокам. З нею теж виходить дуже смачно, попробуйте. Журавлину ось так оформляю. Тепер беру майонез і ось так роблю ось такі квіточки з майонезу та петрушки. Зробили. Обов'язково не забудьте зробити корону нашій рибці. Правда, я корону зробила з майонезу та зернят граната. Ось так у мене вийшло. Ось дивіться, яка чудова та смачна святкова рибка у нас вийшла. Якщо вам сподобався рецепт ось такої риби, підписуйтесь на наш канал, діліться з друзями, ставте вподобайки, готуйте з любов'ю. Я бажаю вам всім мирного неба над головою, веселого Різдва та щасливого Нового року!